Ну що, друзі, привіт, з вами Кабріолетта, і сьогодні буде мій перший випуск на YouTube такого формату. Я хотіла би, щоб ви це оцінили, як мінімум, щоб ви підписалися, як мінімум, щоб ви поставили лайк, і буду дуже рада, якщо ви залишите якийсь комент. Ну що, погнали. Подорож в Таїланд планувалася ще дуже давно, ще десь, можливо, за півроку до того, як я збиралась виїжджати. А взагалі в планах поїхати в Таїланд у мене було ще зі студентських років. І я все думала, коли той час настане, і цей час настав. Я думаю, якщо в мене зараз є така можливість, чому б цією можливістю не скористуватися? Тим паче, я ненавиджу зиму. Для мене зима – це просто ад, особливо в Одесі. Так? Якщо ви колись зимою були в Одесі або живете в Одесі, знаєте, яка зима в Одесі, так? Коли вічні тумани, ах, немає снігу, вітер. І я вирішила: go to the Thailand, let's go. <laughs> Ну що, погнали!
Наша поїздка почалась з автобусу. Бронювала автобус за місяць через Booking. Ціна квитка для дорослого тисяча п'ятсот гривень, для дитини трьох років сімсот гривень. Компанія Like Bus. По дорозі обіцяла зупинки, але раджу взяти щось перекусити із собою і водичку. Добре, що в автобусі були вільні місця і Артур міг поспати на двох кріслах, поки я сиділа на сусідньому.
Наша поїздка тривала дванадцять годин, як було в принципі зазначено у графіку. У графіку писалося дванадцять-п'ятнадцять годин, за дванадцять годин ми в принципі добралися. Щодо перетину кордону України та Румунії. На кордоні України все швидко досить пройшло. У нас зібрали паспорт, подивилися документи, потім назад повернули. Людей було в автобусі дуже мало, тому це все швидко пройшло. Так же само на кордоні з Румунією теж перевірили лише паспорт і на цьому все. Ніхто не перевіряв ні багаж, ні сумки, абсолютно нічого. Все пройшло досить спокійно. Я знаю, що багато кого цікавить питання щодо того, чи потрібен дозвіл для того, аби вивезти дитину за кордон, дозвіл від батька. Під час воєнного стану діє такий закон, що дитину мама може вивозити без дозволу батька. Квитки на острів я купувала сама. Ніяка, ні агенція, ніякий туроператор, все сама. Зайшла я на сайт, офіційний сайт компанії Катар, через яку я планувала летіти, про що я потім дуже сильно пожалкувала і пошкодувала. Я зайшла на офіційний сайт, вибрала потрібну мені дату, купувала я квитки десь за два місяці до вильоту. Все досить просто, вибираєте дату, вибираєте зручний для вас час, вибираєте кількість осіб, які перелітають, я з дитиною. Там же ж на сайті ви робите оплату відразу в телефоні, і через декілька годин квитки приходять вам на пошту. Нам квитки обійшлися в три з половиною тисячі доларів. Пояснюю, чому така ціна, тому що ми брали квитки відразу у дві сторони. Це є обов'язковим моментом, тому що у вас повинен бути або квиток назад, так, в Україну, або квиток в іншу країну. В одну сторону брати не можна. Ми приїхали вже в Бухарест. Так як я вирішила трішечки Відпочити і не летіти відразу, тому що у нас, в принципі, був там рейс, який підходив нам по часу, типу, коли ми приїжджаємо сюди в Бухарест, і відразу вилітати в те місце, куди нам потрібно. Але я вирішила, що а так як ми в дорозі були тринадцять годин, то я просто не встигну, ой, я просто не зможу фізично вивезти це все. І ми з Артуріком зняли номер в готелі, який знаходиться прямо тут біля аеропорту, в п'яти хвилинах від терміналу. Називається він Hilton Garden Inn, Inn, Inn. Ось так він називається.
Заселилися в номер, ось так він виглядає, коштує сто доларів. В принципі, ціна нормальна для такого місця, тому що мені, ну, це дуже було, тому що мені було це дуже важливо, щоб готель знаходився біля аеропорту, щоб мені не прийшлось а, взагалі їхати, а пішки можна було пройтись. Телевізор, в принципі, все є. Мені головне, щоб було ліжко і щоб було де помитися. Помитися тут теж є. Ось така ванна, ніша душ. Ну і все. Друзі, яка все-таки я молодчинка, що взяла е, номер в готелі, щоб ми відпочили і поспали. Тому що я зараз ходила в душик і я розумію, що в мене просто голова розкалюється, все болить, сил немає. Ви уявляєте, як я зараз в такому стані, що приїхала в аеропорт на літак. До мене три пересадки. Три пересадки. Розумієте?
І саме з цього моменту у мене почався аншлаг. Я, значить, в рюкзак, в рюкзаку документів немає. У мене паніка, я не знаю, що робити. Почалася реєстрація, поруч валіза, дитина. Думаю, так, потрібно зібратися, я біжу назад, назад в готель. Я це запитала, чи не залишила я у них випадково документи. Вони кажуть, так, так, ви залишили ще вчора, коли я до них заїхала. Виявляється, там Артурік, поки мене там щось просив купити, я забула ці документи у них на рецепції, але вони їх взяли, закрили в сейф і все. Значить, я беру ці документи і повертаюся назад в аеропорт. Але це ще квіточки, повний треш мене чекав далі. А зараз буде вставка в відео з інстаграму.
Моя поїздка тривала недовго, вона <laughs> закінчилась навіть не розпочавшись. Просто я не можу.
Чому я плакала? Що це взагалі трапилося? Слухайте далі.
Тож, як ви зрозуміли, я не просто так ридала, як корова. Ми до сих пір з Артуріком в Бухаресті і ми нікуди ще не полетіли. Коли ми прийшли в аеропорт на стійку реєстрації, коли ми дістали наш паспорт український, компанія Катар, точніше, співробітники даної компанії дуже сильно почали між собою хіхікати. Я ж не дурочка, так, я розумію, я бачила, як вони ставляться до інших людей, до інших пасажирів. Вони на мене дивляться і запитують мене, а де віза ваша?
Я знаю, що віза в Таїланд не потрібна, тим паче у мене був квиток в іншу сторону. Мене просто не посадили на рейс. Вони настільки тягнули час, і вони мені просто кажуть, ви сьогодні не поїдете, ви або купуєте новий квиток на іншу дату, або взагалі нікуди не летите.
Як ви зрозуміли, нам з Артуром прийшлося ще на одну добу зняти номер в готелі, тому що взагалі у мене був настільки сильний відчай, паніка. Я була на стані нервового зриву, стресу і чесно, чесно, у мене були думки просто кинути все нафіг і поїхати назад в Україну. Дякуючи Всесвіту, у мене є дуже хороша знайома, яка живе в Таїланді на острові Самуї. Я з нею зв'язалася, і вона на холодну голову просто допомогла мені. Вона каже: заспокойся, просто піди в номер, заспокойся, дай собі час прийти в себе і далі будемо щось вирішувати. В ніякому разі не повертайся в Україну, ти потім про це дуже сильно пошкодуєш. Ми вирішили брати квитки на інший рейс через іншу авіакомпанію. Ми його взяли швиденько. Я ще залишилася на дві доби в Бухаресті. Ми там провели час в готелі.
Сьогодні у нас літак, знову ж таки, я надію, що все пройде добре і ми полетимо в цей Таїланд, але ми, у нас трішечки складніший маршрут, заплутаний трішечки маршрут, але я думаю, ми справимось.
І на наступний день з бойовим настроєм пішли в аеропорт. І я була впевнена, що ми зможемо, ми пройдемо цю реєстрацію і ми полетимо. І ми пройшли реєстрацію абсолютно без проблем. З того моменту, коли я вже перешагнула паспортний контроль, коли вже заходиш в duty free, і знаєте, таке: ху, я це змогла. І я це зробила. Да.
Наша мандрівка продовжується. Через одну годину ми будемо вилітати. Я просто видихнула, розумієте? Я просто видихнула. Ви уявляєте, наскільки я вчора стресанула? Це все мені було потрібно для того, аби отримати якийсь, можливо, досвід. Тому ми зараз щасливі, сідаємо на літак і летимо в Дубай. А далі в Таїланд.
Перший рейс був через авіалінію Fly Dubai. Виліт о дванадцятій тридцять ночі, приліт о шостій ранку. Летимо ми в Дубаї. Артур щасливий, як слон, він мріяв політати на літаку. Зліт і посадка були ідеальними. Під час перельоту нас покормили, Артур весь час спав. Мене сильно, якщо чесно, нудило. Не знаю, з чим пов'язано, але нудило капець як. Я не спала, просто не могла. Я була вражена масштабами аеропорту в Дубаї. Не було часу все знімати, бо у нас була швидка пересадка і треба було все встигнути. Я поки в цьому мега-аеропорту знайшла наш гейт, це місце, де тебе випускають вже на літак, то пройшло дуже багато часу. І тут я була вражена масштабами літака. Він був величезний.
Взагалі для мене літак чим більше, тим він безпечніше. Знаєте, це як із кораблем, так? Коли судно маленьке, його завжди хитає, коли воно велике, воно не відчувається. Так же саме і з літаком. В принципі, я була права. Ось цей такий здоровенний літак, ми в ньому летіли, і я взагалі не відчувала відчуття польоту. Тобто його не колихало, не носило. Летіти нам на Пхукет потрібно вісім годин.
Нас дуже добре покормили, плюс напої безлімітні.
Чесно, я весь політ спала. Ми прокинулися лише один раз, щоб поїсти, і потім ми спали далі. Що він, що я. Ми прилетіли вчасно, а ми відразу пішли на паспортний контроль, знову ж таки, ніяких запитань, все чітко, ясно. О, прийшли, штамп поставили, вийшли. Також валізу ми забрали одні із найперших. По дорозі в аеропорту ми ще поміняли сто євро, якщо я не помиляюся, тому що потрібно було мати якусь місцеву валюту. Місцева валюта в Таїланді – це бати. Зараз, значить, ми приїхали, замовили трансфер до готелю. Трансфер замовляли онлайн з готелю. Вони тут висіли із табличкою, хто до якого готелю під'їжджає. Все, ось ми підійшли, сказала п'ять хвилин зачекати, вони відвозять прямо нас в готель. Готель я теж забронювала онлайн. Точніше, не я, Ксюша мені допомогла. Суть в чому? Суть в тому, що ми тут. І тут знаєте що? І тут капець як жарко. <laughs> Тут волого і жарко одночасно. Я вже просто вся змокріла. Великі переваги готелю в тому, що він знаходиться прямо біля офісу, звідки відправлятимуться автобуси на Самуї. Я вам не зняла рум-тур, чесно, я просто забула. Номер був звичайний абсолютно, коштував він дев'ятсот гривень доба. Нічого особливого, ліжко, там, кондиціонер, та й все, що потрібно. Ми приїхали, поїли, помилися і лягли спати.
Острів Пхукет, Таїланд, сьома ранку. Я прокинулася, щоб зібрати валізу, зібратися і рулити далі. Тут дуже чудові звуки природи. Чуєте? Ну що ж, ми пішли збиратися.
А ми ще не взяли квиток на наступний острів, куди ми плануємо нашу мандрівку. Ось такий офіс. Квиток на двох коштує дві тисячі бат. Ні, там трішечки менше бачу, навпаки трішки. Коротше, дві тисячі гривень. А ми будемо їхати по ходу на ось цьому двохповерховому автобусі. Зараз вам я його покажу. Хочу ще раз наголосити на тому, що тут дуже жарко. І мені в цій футболці жарко, мені просто хочеться роздітися до гола, і на цьому все. Зараз піду ще каву собі візьму, мабуть, якусь холодненьку, і Артуріку щось перекусити в дорогу, тому що а, дорога не коротка, дорога буде довга. Прицепили ось такі штуки.
Щоб ми не загубилися. <laughs> І все.
Зайшли перекусити перед від'їздом. Тут прямо біля офісу є кав'ярня, кава бездоганна, сендвіч теж смачний. Ну і поїхали. Дорога до парому займає п'ять годин, але ці п'ять годин пройшли дуже швидко, так як я не могла налюбуватися цими красотами. Так цікаво, так гарно. Автобус їхав швидко, був кондиціонер. Також одна зупинка по дорозі на туалет. Доїхавши до парому, ми пішли на посадку.
Що на паромі? Приїхали сам верх, прекрасніше країна.
Види прекрасні. На поромі до острова десь хвилин двадцять-тридцять їхати. Яка ж насолода для ока. В кожну сторону глянеш, в кожній стороні неймовірна краса. Нас зустріла моя знайома, і ми поїхали в будинок, який орендували ще за місяць до мого приїзду.
Ну і що, друзі, ми добралися до Таїланду, до острова Самуї. Ось це наш будинок, який ми орендували за місяць до того, як ми збиралися вилітати. Про будинок я вам розповім в окремому відео, в окремому ролику. Тут тихо, тут спокійно, тут пальми під вікном і кокоси на дереві ростуть. Мандрівка була дуже цікавою, мандрівка була такою захоплюючою, і мені здається, мандрівка, яку ми з Артуром запам'ятаємо на все життя. Але незважаючи на всі перешкоди, які виникли на нашому шляху, я дуже щаслива, що я тут, тому що моя мрія здійснилася. І у всіх наступних роликах ви побачите все про Таїланд. І не тільки про Таїланд, тому що мандрувати ми будемо багато де. Коли я прилетіла вже на Самуї, чесно, мені до останнього не вірилося, що я тут знаходжуся. Мені до сих пір не віриться, пройшло вже стільки часу, а мені не віриться, що я тут. Знаєте, це те місце, де поєдналися дві моїх улюблених стихії. Ні, не стихії. Коротше, я люблю гори і я люблю море. На острові Самуї є і гори, є і море. Наразі ми знаходимося в будинку, в якому ми будемо жити. Це ми переїхали з того будинку, який я вам щойно показала. Ми звідти переїхали, тому що він знаходиться далеко від центру, а мені потрібен центр. В центрі все. Ну, ви самі розумієте, центр є центр. По-перше, дякую вам за те, що ви додивилися до кінця. По-друге, очікуйте дуже багато контенту з Таїланду. Я буду знімати все, я буду все вам показувати. Я впевнена, що ви будете здивовані, я впевнена, що... М- Коротше, я у всьому впевнена. Ну, ну, погодьтесь, ну цікаво. З вами була ваша Кабріолетта, я вас цілую, люблю. Бувайте до нового випуску, до нових зустрічей. А знаєте, що я вам скажу по секрету? Дуже багато буде контенту про їжу. Ви ж це любите. Про їжу буде дуже багато. Все, обійняла.